Привіт, любий друже! Минуло вже два тижні з моменту, як я виклав попереднє відео. Що ж я встиг зробити за цей час? А точніше за один тиждень, бо мій ноутбук вирішив взяти відпустку і порадив мені: іди вчися генерувати візуал для гри. Що ж, добре. По-перше, я трохи похімічив з генерацією об'єктів на карті, додав кілька перевірок, обмеження за радіусом і ще декілька дрібниць. А основне, над чим я працював, це базова поведінка N P C, спавн, видалення і, мабуть, найскладніше та найнудніше обробка даних, яка постійно хоче кудись подітися, наче говорить: мене тут немає, я сховався, шукай мене. Ех, добренько. А тепер давайте пройдемось по черзі. А почалася моя пригода з підготовки стартового майданчика. А саме, об'єктів на карті. Заодно я трохи їх оновив. Додав радіус, змінив деякі правила та виправив помилки. А потім понеслося. Орда, армія, воля, аніме. Це лише кілька слів синонімів, якими можна описати мої відчуття на початку. На великому початку, ще до того, як мій блок живлення сказав «Працюй, падло», чи щось у цьому дусі. Все й взагалі не згадаю. А потім я мучився, крутився, плакав. Е, та ні, трохи погенерував картинки, моделі, але без самої сцени було складно щось підібрати. І нарешті мій блок живлення приїхав до мене. І я почав працювати, працювати, працювати. Ось так, любий друже, і пройшли два тижні мого життя. Сподіваюся, любий друже, відео тобі сподобалось. Слідкуй за новинами, підписуйся, усього доброго і па-па.